Отже, друзі, вітаємо на завершальному матчі сьогоднішнього ігрового вечора. Слава Україні, героям слава! Це вітання звучить від команд. Так само вітаємося. Logic у нас формально гості сьогодні, тому давайте розпочнемо зі складу біля м'яча. Передача на правий фланг, точний пас, передача і м'яч у воротах. Як дуже швидко QODERS виходить вперед. Ось це дуже... І ось так QODERS попереду. Отже, GlobalLogic помаранчево-чорний кольор. Перемога QODERS. І ще один поєдинок у нас проти Авенгі. 1-4 Кодер. Є удар, і м'яч мало не влітає в ворот. Розіграли зараз стандарт гравці команди GlobalLogic. Удар доволі як небезпечно було. Удар, і тут передача тут Володимиру Мельничуку для команди в жовто-чорних кольорах. Тут що перехоплення, удар по воротах, м'яч влітає у сітку 1-1. Стає рахунок. Відзначається в нас п'ятий номер команди. Віддає м'яч Тарасу Турку. Той вперед, перехоплення, можна пробивати, є удар. В жовто-чорних кольорах розпочинає атаку своєї команди. Закидання непогане, вихід сам на сам і м'яч у воротах. Класний же ж який гол. Кодер забиває Андрій Павлик. Номер 10 стояв. Це тільки початок. Адже ще другий тайм у нас попереду, і ще 3 хвилини у таймі вперед. І що тут відбувається? GlobalLogic, перехоплення, тут ще одна атака, удар. Що ж, друзі, другий тайм поєдинку Кодер. І в такому складі зараз момент, який же ж, але не вдається пробити зараз. Ще одна спроба, можна бити, є удар. А от даруйте, Тарас Турок, його удар тут Брунець. Його закидання точне. Продовжується атака GlobalLogic. Тут вдалося пройти суперника. Є удар по воротах. Я так розумію, просто м'яч залишається у жовто-чорних.
Тут перехоплення від GlobalLogic. Передача на Сергія Вдоворейза. Вдоворейза пробиває. Що тут перехоплення? Ні, немає перехоплення. Продовжується атака GlobalLogic. Передача на Вдоворейза. Можна забивати і 2-2. Сергій Вдоворейза. Класний м'яч від 10-го номера команди GlobalLogic. Класний. Переведення на правий фланг. 5 хвилин залишається. Тут передача. М'яч у воротах! Нічого собі, 3-2. Класний гол від Дениса Солош. Зараз GlobalLogic контролює м'яч. Передача на Вдоворейза. Вдоворейза йде далі. Проходить Сергій. Вихід фактично сам на сам. Вдоворейза б'є по.